Мінус 600 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 15 танків, 13 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 3 одиниці реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 18 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 34 автомобілі та 10 одиниць спецтехніки. Такі дані Генерального штабу на ранок 9 вересня. Загальні ж цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 268 тисяч 140 загарбників. Російська армія втратила 4544 танки та 8739 бойових броньованих машин. Уражено 5789 ворожих артилерійських систем, 757 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 508 засобів протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8298 одиниць. Знищено 19 кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу 4588 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили 1455 крилатих ракет. Ворог втратив 870 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.